Друзі, всім привіт! Будь ласка, максимальний репост, дайте розголос, не будьте байдужими. 56-та бригада, дуже погані новини. Там командир вбив свого підчиненого за те, що він не платив данину. Уявіть собі на секундочку. Вбивство за те, що ти пішов захищати свою країну, пішов проливати свою кров, віддав своє там здоров'я. І коли ти вертаєшся з нуля в частину і відмовляєшся платити цю данину, командир просто тобі всаджує пулю в голову. Все. Відео, звичайно, ви можете подивитися в мене в телеграм-каналі. Там дружина дає інтерв'ю, можете послухати. Так що якось так. Дуже, дуже погані новини. Мені здається, потрібно зразу переполовинити своїх уродів, а потім займатися ділом. Якось так.